Пані Лідія розпарена після водних процедур виходить з душу. Більше року в Святогірську відсутнє водопостачання. Жінка розповідає, весь час повноцінно митися не могла. Сьогодні тут вперше.
Мисочка, як всі, мисочка. Нагріли в чайничку, розводимо. Головку помила, тоді в тій же ж воді починаєш там запчасті свої. То запчасть помила, то запчасть. Отак. Думаю, що воно тут таке? От і взнали. Це було вівторок, а записалися це ж на сьогодні. Це просто що-то, це чудо, це мечта.
А тепер відкрили, і ми бігаємо, і ще будемо бігати далі. Ну, це ж душ. То ми вдома один раз ввечері обов'язково. Запчасті купали.
Такий банно-пральний комбінат в місті встановили за гроші міжнародних донорів USAID. Провадила проєкт громадська організація «Бумеранг доброти». Тут обладнали три душові кабіни, вбиральню, встановили пральні машини, щоб люди могли брати речі. Такий санітарний модуль в місті працює близько 2 тижнів.
У нас є і координаційний центр, є людина, яка постійно координує роботу цього об'єкту, і люди записуються. Вони вже, в принципі, всі в Святогірську знають, коли, що, як працює, коли жіночий день, коли чоловічий день.
Миються жінки та чоловіки через день. У цьому комплексі воду заливають в бак, підігрівають воду дровами.
Вода у нас привозна, бак, якщо я не помиляюсь, на 800 літрів. Фактично вона розрахована приблизно на 25 купаній в день, і, в принципі, так воно і працює. Кожного дня наповнюється бак, кожного дня розтопляється лазня.
Такий банно-пральний комбінат пересувний. Коли в місті відновлять централізоване водопостачання, каже Рибалкін, його можуть перевести до будь-якого населеного пункту громади. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.